Донецький Шахтар знову знайшов собі нового, вже постійного головного тренера. Маріно Пушіч підписав трьохрічний контракт з гірниками. І що це означає? За моєю інформацією, боже, як це звучить. Давайте ще раз хочу це відчути знову. За моєю інформацією, ну, це не дуже чесно, за моєю і не тільки інформацією, Даріо Срна не готовий, принаймні поки що, ставати тренером. Йому подобається його роль директора футбола. Тобто, чим займався Даріо? Він знаходив нових гравців, ну, тобто виконував роль скаута і не тільки. А тут така тягомотна, така нервова робота, відповідальність за результат. А хто ж цей такий Маріно чи Маріно? Ми знаємо, що він був е, тренером Феєнорда, не головним, а помічником. Ну, друзі, Шахтар в наші тяжкі часи не зможе придбати дійсно кваліфікованого, досвідченого європейського тренера, і ми з вами це розуміємо. Тоді є шанс обирати ось таких не дуже досвідчених, але дуже європейських. На мою думку, ну, треба було це зробити після матчу з Барселоною, але маємо, що маємо. Ну, тепер будуть гравці грати не за Даріо Срну, а за Маріно. І вже встиг Судаков видати базу. За п'ятнадцять хвилин з цим тренером ми дізнались більше, ніж за півроку з Ван Леувеном. Ви розумієте? Я не знаю, як ви, але я засмутився. Я б хотів, щоб Даріо реалізував себе як тренера, нехай не одразу, нехай з труднощами, як сказав президент, я готовий страждати з тобою. От і я був готовий, але не, не доля. Так? Ну так, не доля.